Вітаю! Мене звуть Людмила Бабич, я є психолог у відділенні реабілітації Вараська багатопрофільна лікарня.
Людмило, з якими труднощами найчастіше зустрічаються пацієнти під час відновлення?
Період відновлення після інсульту, травми чи бойового досвіду пацієнти переживають не тільки фізичні зміни, а й психологічні. Часто це тривога за майбутнє, відчуття безпорадності чи втрати, невпевненість у власних силах. Багато пацієнтів мають депресивні прояви, смуток, відчуття безнадії, втрату інтересу до життя. Нерідко з'являється апатія, небажання діяти, відсутність мотивації. Досить поширені є також когнітивні зміни, зниження пам'яті, уваги, швидкість мислення. Все це є природні реакції на кризу, які потрібно своєчасно помічати та враховувати. Моє завдання – підтримати пацієнта, повернути відчуття впевненості та мотивацію до відновлення.
Людмило, що б ви порадили рідним пацієнтів, аби їхня підтримка була максимально корисною?
Найперше, що хочеться сказати для рідних – будьте поруч потрібну хвилину. Не завжди потрібні гучні слова чи поради, інколи родичам достатньо посидіти зі своїми рідними і дати відчути, що ви поряд. Не тисніть вимогами, будь сильним, не плач, бо це створює зайву напругу. Корисно підкреслювати навіть її маленькі досягнення, так людина бачить, що її зусилля помічені. Не забувайте дбати про себе, тому що коли рідні виснажені, їм важче дбати про іншого. Підтримка означає бути разом і вірити в сили близької людини, навіть коли їй самій важко в це повірити. І пам'ятайте, шлях відновлення ми проходимо разом, адже ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.